Після того, як ми почули ці страсті Господа нашого Ісуса Христа, можна е, перебувати в тиші якийсь час, можна також і сказати коротку проповідь, щоб ми могли дійсно переживати, не емоційно переживати, да, такий біднесенький Ісусик, да, так страждав, але переживати, да, вірячи в цю, в цю надію, в це Воскресіння. І тому для нас ці читання дуже важливі. Перше читання говорить про те, що Господь відкриває моє вухо, щоб я слухав, немов учень. Тому що перше читання говорить нам про те, чого хоче Бог від мене і від тебе. Він хоче, щоб ти слухав, не говорив багато зайвого, але слухав. І що це означає? Це означає, що Бог не шукає просто людей тих, які дуже багато будуть говорити про нього, але шукає тих, хто вміє слухати. Слухати. Подивіться, що Ісус навіть стоїть перед цими стражданнями, перед смертю, да, мовчить. Мовчить, тобто перебуває в мовчанні. І це є оця глибина. Оце той момент, який важливий для кожного з нас. Є такий святий Іриней, він е, сказав такі слова. Єва через слух зробила гріх, а Марія через слух прийняла слово. Тому що якби Єва слухала Бога, не було би того гріха. Марія слухала Бога. Слухала, тому що це Слово стало тілом і оселилося між нами. І тому все починається, да, від того, як я, як ми, як кожен з нас слухає Бога. Не вухами, а серцем. Тому це перше читання, власне, про це говорить.
Псалом двадцять другий – це не просто той біль, який переживав Христос, а це та довіра, яку Він мав до Отця. Тому що коли Христос на хресті кричав, да, «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Оце великий знак запитання. І це не ознака того, що Христос починає жалітись, скаржитись. Він молився, ось, хоча цей псалом якби і показує оцей біль, який переживав Христос, який може переживати кожен з нас, але він, цей псалом закінчується цією великою довірою. Ти мене почув, я буду славити тебе серед людей. Ти мене почув. І тому, ж, і тому Христос знав, що Отець його не покинув. Завжди був біля нього. І це стосується кожного з нас. Іде війна, смерть, трагедії, і нам здається, що важко, Бога немає, і це все брехня. І те, що Бог мовчить, це не означає, що Бога немає. Те, що Бог до тебе безпосередньо говорить, не, вірніше, не промовляє, це не означає, що Його немає. Він діє, але дуже тихо. І так, як ми говорили вже неодноразово про Святого Духа, Він ніколи не діє гвалтовно, різко, так як ми часом це робимо. Завжди діє тихо, але діє. Читання апостола Павла показує слугу, справжнього слугу. Тому що Ісус, будучи Богом, Він міг би зачепитися за цю божественну природу і триматися, і не мусив би помирати на хресті. Але став слуга як людина. Ми до кінця цього не усвідомлюємо. І це просто не якась теорія, а він став слугою по-справжньому. Був слабкий, втомлений, голодний, переживав біль і помер. Для чого? Для того, щоб бути зовсім близько тебе і мене. І щоб ніхто не сказав, що Бог не розуміє, бо Бог став людиною.
Євангелія від Луки, яку ми щойно читали, читали, чули, Ісус прощає навіть тих, хто його вбивав. І тільки в Євангелії від Луки ми чуємо оці слова, які Ісус каже: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Можемо собі уявити, да? Як кати прибувають Христа, Ісуса до Христа, а Він молиться за них. Розумієте? В голові не вміщається. Достатньо тобі хтось слово якесь скаже, чи мені. Ми обурюємося, осуджуємо. А чому ти так сказав? А яке ти мав право так сказати? А я маю право, що до мене так не говорили. А він молиться. І це є ця любов, яка в нас в голові не вкладається. Ми не можемо зрозуміти, як тебе б'ють, вбивають, а він каже, прости їм, бо вони не розуміють, що роблять. Розумом ми ніколи цього не зрозуміємо. І тому потребуємо цієї тиші. І тому потребуємо мовчання, щоб слухати, щоб в кінці кінців Бог почав промовляти до мене і до тебе, до твого серця. І тільки в Євангелії від Луки ми чуємо, де розбійник каже: Ісусе, згадай про мене. І що йому Ісус каже? Сьогодні. Сьогодні будеш зі мною в раю. Сьогодні. Що це означає для всіх нас тут присутніх? Що Бог готовий завжди чекати на твоє навернення. Навіть тобі здається, що твоє життя повністю зруйноване. Сидиш в гріхах, повних страждань. А Бог каже, немає нічого неможливого. Я готовий чекати на твоє навернення. І тому любов ніколи не ставить хрест на людині. Ніколи. Так, як ми ставимо. Це пропащий, це вже нічого йому не допоможе. Бог ніколи не ставить. І знову бачимо, що після смерті знову є ця тиша. Бо коли Христос помер, настала тиша. Субота. Момент, коли Бог начебто мовчить. Але це не є просте, якесь порожнє мовчання. Це мовчання перед Воскресінням.
І ми часто теж переживаємо ці наші в лапках суботи, коли не розуміємо, де Бог, чому Він нічого не каже. Але пам'ятайте, що Бог в цей момент готує щось велике, щось найкраще для мене і для тебе. Тільки варто, щоб ми всі дочекалися цієї неділі. Воскресіння. І Воскресіння – це не тільки те, що буде через тиждень чи через рік. А Воскресіння – це ту Пасху, яку ти можеш переживати кожного дня. І тому для нас важливо, щоб ми пам'ятали, да? Вчитися слухати. Пам'ятати, що Бог завжди біля тебе, поруч тебе, навіть у мовчанні. І вчись прощати так, як прощає Христос. Навіть тих, хто тебе сильно, дуже сильно ранять. І ніколи не думай, що запізно. Ніколи. Бо навіть у хвилину смерті любов Божа ще діє, працює.